Поліцейські Донеччини задокументували тридцять два воєнних злочини Росії. Пошкоджено об'єкти життєзабезпечення. За добу окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів. Є загиблі та поранені серед мирного населення. Постраждала дитина. Російські війська гатили по містах Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Соледар, Торецьк, Курахове, Часів Яр, ес ем те Очеретине, Щербинівка, села Времівка, Новоукраїнка, Карлівка, Орлівка, Костянтинівка, Петропавлівка, Слов'янка. Ворог вдарив ракетами ер ес зе ве «Смерч», «Град», артилерією та мінометами. Зруйновано та пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів, двадцять дев'ять житлових будинків, коксохімічний завод, лінія електропередач, магістральний водопровід, ТЕС, корпус лікарні, господарчі споруди, гаражні бокси, автомобілі. За минулу добу окупанти шість разів накрили з артилерії місто Бахмут. Внаслідок ворожих влучань пошкоджено три приватних та один багатоквартирний будинок. Є загиблі і поранені. У селі Костянтинівка Мар'їнської громади під артилерійськими обстрілами зазнала поранень дитина дві тисячі дев'ятого року народження. У селі Орлівка Очеретинської громади російські війська поцілили артилерію в приватний будинок, вбили й травмували мешканців. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.